Колона вантажівок Національної гвардії прямує до Авдіївки. До прифронтового міста везуть гуманітарну допомогу. Гроші для Дрогобицької єпархії Української греко-католицької церкви виділив польський благодійний фонд. Але на Західній Україні вирішили закупити харчі для нужденних зі Сходу.
Передача цих гуманітарних допомоги поетапно приймала вся Україна. Від заходу, верніше від такої дружньої нам страни, як Польща, Західна Україна, Центральна Україна, і воно дійшло все до Авдіївки.
Нацгвардійці розвантажують частину гуманітарної допомоги у центрі міста, а далі прямують на крайню прифронтову вулицю. Вона вже третій рік під постійними обстрілами терористів ДНР. Через це гуманітарка сюди зазвичай не доходить.
Единственное, еще у нас Красный Крест привозил совсем недавно гуманитарку. И то он давал там на углу, как бы по вот сюда.
12 Именно нам. Именно нам.
Да, Именно вот к этой улице. Все, больше гуманитарную помощь сюда никто не привозил.
Під обстріли на цій вулиці потрапляв кожен будинок. Жителі розповідають, як живеться в таких умовах.
И днем, и ночью стреляют, не знаешь покоя. Вот я сегодня встала в 3 часа. И днем не могу заснуть, а ночь подстоит. Ой.
Они стреляют, они нас стреляют, а потом получается, что у нас разбитые стекла, у нас разбитые эти. Вот шифер уже четвертый раз накладываю.
Серед місцевих російська та сепаратистська пропаганда поширює брехливу інформацію про те, що Авдіївку обстрілює Нацгвардія. У ці вигадки вірить дедалі менше людей.
Бред это все. Не верим мы это. Да и тут люди многие сейчас понимают, даже те, кто сомневался, и те понимать начали, что бред это все. Что это все обстреливают нас ДНР.
На цій вулиці залишилися виключно люди похилого віку, тож нацгвардійці розносять гуманітарку просто по хатах. У кожному мішку 30 кілограмів харчів. Командування вирішило не відмовляти проханням доставляти вантажі до найзапекліших місць зони АТО, куди ніхто інший їхати не хоче. Це, зокрема, допомагає розвінчувати міф, створений росіянами.
Десь телебачення або хтось розповів людям, і їх обманули. А коли приходиш і кажеш, що такі ж самі хлопці, такі ж самі люди служать, як і ви, в Нацгвардії, зовсім міняється, ну, на 180%. Ви ж бачите, як люди зразу, як це може таке бути, що Нацгвардія розвозить допомогу.
Олексій Братущак, Юрій Усік, П'ятий канал.